Nimechchyna готова підтримувати молодих українських науковців. Представники п'яти найбільших товариств Nimechchyna, що займаються стипендіальною підтримкою, заявили про це на зустрічі з представниками української освіти і науки, яку ініціювали у посольстві Nimechchyna в Україні. Співорганізаторами зустрічі стали німецький центр Д А А Д і Національний технічний університет К П І.
Nimechchyna давно завоювала репутацію країни із культом вищої освіти та стрімким розвитком науки. Тут інноваційні дослідження фінансують не лише з державного бюджету. Часто замовники наукових розробок – промислові підприємства. Мобільність науковців – важлива складова успішного розвитку науки будь-якої сучасної країни, переконані у Ф Р Н.
Instituts äh, ist weltweit auch immer ein Zeichen einer gesunden äh, Entwicklung, eines gesunden Forschungssystems.
Nimechchyna готова надавати допомогу українським науковцям, співпрацювати з українським урядом та науковими закладами в цьому напрямі.
Die Spitzenforschung ist heutzutage äh, nicht mehr äh, national.
Це мається на увазі видача грантів від наших стипендіальних фондів та академічні обміни.
Представники німецьких стипендіальних програм розповідають, співпраця з українськими науковцями триває давно і стабільно. За останні п'ять років, наприклад, німецьке дослідницьке товариство Д Ф Джі підтримало близько двох сотень українських наукових проєктів.
Мы хотим больше, и мы хотим, может быть, если это возможно, не только мобильность, но тоже совместные научные проекты. Если это молодые ученые, тогда мы э, оплачиваем приблизительно в месяц эм, тысячу двести евро. Для э, доктор, э, докторов наук мы оплачиваем две тысячи, две тысячи сто, две тысячи триста.
Отримати стипендію від дослідницького товариства Nimechchyna не надто складно. Головне – бажання і аргументація, каже володар декількох грантів Олександр Халімон. Нині він доктор технічних наук та декан факультету машинобудування К П І. Свої наукові дослідження продовжує вже поза межами стипендій, спільно із німецьким професором із Магдебурзького університету. І переконує, участь у грантових програмах від Nimechchyna для нього стала головним поштовхом у кар'єрі.
Будучи в Nimechchyna, розумієш, в якому стані зараз перебуває техніка і які технології, продукти потрібні зараз на виробництві, тому що в Україні це не так очевидно. Ну і плюс там є дуже нескладний доступ до інформаційних ресурсів.
Поширення інформації про стипендіальні фонди збільшує конкуренцію серед претендентів і позитивно впливає на кількість грантів. Інформацію про безоплатну допомогу, що їх пропонують усі німецькі товариства в Україні, надає центр Д А Д.
Д А Д из всех этих организаций единственный, в которых есть офис в Украине, но мы Как бы первый контакт и как бы лицо всех э, немецких университетов и э, для всех, которые хотят учить в Германии, стипендия или без стипендии, для этого мы даем и информацию об этих других организациях.
Кооперація українських та німецьких науковців має обопільно корисну мету – збільшити кількість і якість інноваційних розробок. Німецька сторона переконує, вчені, що отримували гранти від Nimechchyna, у переважній більшості повертаються працювати в Україну.
Nimechchyna готова підтримувати молодих українських науковців. Представники п'яти найбільших товариств Nimechchyna, що займаються стипендіальною підтримкою, заявили про це на зустрічі з представниками української освіти і науки, яку ініціювали у посольстві Nimechchyna в Україні. Співорганізаторами зустрічі стали німецький центр Д А А Д і Національний технічний університет К П І.
Nimechchyna давно завоювала репутацію країни із культом вищої освіти та стрімким розвитком науки. Тут інноваційні дослідження фінансують не лише з державного бюджету. Часто замовники наукових розробок – промислові підприємства. Мобільність науковців – важлива складова успішного розвитку науки будь-якої сучасної країни, переконані у Ф Р Н.
Instituts äh, ist weltweit auch immer ein Zeichen einer gesunden äh, Entwicklung, eines gesunden Forschungssystems.
Nimechchyna готова надавати допомогу українським науковцям, співпрацювати з українським урядом та науковими закладами в цьому напрямі.
Die Spitzenforschung ist heutzutage äh, nicht mehr äh, national.
Це мається на увазі видача грантів від наших стипендіальних фондів та академічні обміни.
Представники німецьких стипендіальних програм розповідають, співпраця з українськими науковцями триває давно і стабільно. За останні п'ять років, наприклад, німецьке дослідницьке товариство Д Ф Джі підтримало близько двох сотень українських наукових проєктів.
Мы хотим больше, и мы хотим, может быть, если это возможно, не только мобильность, но тоже совместные научные проекты. Если это молодые ученые, тогда мы э, оплачиваем приблизительно в месяц эм, тысячу двести евро. Для э, доктор, э, докторов наук мы оплачиваем две тысячи, две тысячи сто, две тысячи триста.
Отримати стипендію від дослідницького товариства Nimechchyna не надто складно. Головне бажання і аргументація, каже володар декількох грантів Олександр Халімон. Нині він доктор технічних наук та декан факультету машинобудування К П І. Свої наукові дослідження продовжує вже поза межами стипендій, спільно із німецьким професором із Магдебурзького університету. І переконує, участь у грантових програмах від Nimechchyna для нього стала головним поштовхом у кар'єрі.
Будучи в Nimechchyna, розумієш, в якому стані зараз перебуває техніка і які технології, продукти потрібні зараз на виробництві, тому що в Україні це не так очевидно.
Ну і плюс там є дуже нескладний доступ до інформаційних ресурсів.
Поширення інформації про стипендіальні фонди збільшує конкуренцію серед претендентів і позитивно впливає на кількість грантів. Інформацію про безоплатну допомогу, що їх пропонують усі німецькі товариства в Україні, надає центр Д А Д.
Д А Д из всех этих организаций единственный, в которых есть офис в Украине, но мы как бы первый контакт и как бы лицо всех э, немецких университетов и э, для всех, которые хотят учить в Германии, стипендия или без стипендии, для этого мы даем и информацию об этих других организациях.
Кооперація українських та німецьких науковців має обопільно корисну мету – збільшити кількість і якість інноваційних розробок. Німецька сторона переконує, вчені, що отримували гранти від Nimechchyna, у переважній більшості повертаються працювати в Україну.